Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І у нас чергове поповнення. Такий шикарний жирненький Passat, це вже майже ексклюзив на сьогоднішній день, бо B7 Passat знайти в такому жирному заряді, в такому стані дуже-дуже непросто. Я вибачаюсь, може, трошки задуває вітер, але погоду не всю не підстроїш. Шикарний у нас Highline 11-го року, 2-літровий дизельний двигун на механічній коробці передач. Як я вже сказав, в максимальній комплектації. Шкіряний салон, Highline, всі ці хромові вставочки, кругом вікон, на криші, по кузову, кругом. Шикарні 17 диски в оригіналі. Ось такі у нас біксенонові фари з омивачами. Парктрони передні, парктрони задні, датчики дощу, світла є. Кузов в ідеальному практично стану на свої роки. Якщо треба, зафіксуйте. VIN-код автомобіля буде все в описі під відео. 11-го року всі віконця. Тут такий цікавий наповнення у нас, вже вітер трошки надув сміття. Ну і кузнечики стрибають. Отже, у нас всі чотири склопідйомничка, складаються, підігріваються, регулюються зеркала, шкіряне повністю оздоблення по салону, електропривід по сидінням. Сидіння в доброму стані, немає ніде нічого. Тут є така потертість невеличка. Оригінальне шкіряне мультикермо зі всіма керуванням там навігації, телефона, музики і такого іншого. 240 тисяч оригінального пробігу, круїз-контроль, датчики дощу, світла є, автоматичне затемнення на дзеркалі, у нас є панорамка, також у нас є люк. Оп, запалення виключено, зараз трошки пізніше покажу. До речі, був останній сервіс у нас 23 рік, другий місяць. І мав бути наступний на 240 тисяч. Це вже буде робити, напевно, новий власник. Можемо зробити ми по домовленості, нема питань. Все це робиться нескладно. Ідеальний стан по салону, нема нічого такого зачуханого, затертого, ні по порогам, ніде нічого. Шкіра по салону ніде не потріскана, не порепана, не закурена, не зачухана, ніде нічого. Панорамочки, шторки всі ці працюють. Виглядає дуже-дуже класно. До речі, по гумі. Гума просто в шикарному стані, майже нова. 235, 45, 17. Ну, диски теж, в принципі, не мають ні царапин, ніде нічого такого критичного. Гума 22 рік. Думаю, має бути видно. Тобто стан суперовий. Ну, по задньому, задній вісь те саме. У нас гальмівні диски без вироботки, колодки міняні.
Все класно. Кузов не має жодного підфарбування. І, в принципі, слава Богу, немає ніде ні жодного рижика, ніде нічого такого. Чистенький, гарненький салон, по грузовому відсіку не затяганий, не засований, ніде нічого. Навіть має запасне колесо в алюмінієвому такому дискові оригінальному. Чомусь так дивно приїхало. Є домкратик. Все як має бути по цій комплектації. Пластик також ціленький, не засований. LED фонарі спереду і ззаду. Не просто там на звичайній лампочці, а ледовані. Виглядають вони ввечері, вночі дуже шикарно. Хоча зараз вночі дуже мало хто їздить, але тим не менше. По салону все чистенько, охайно. Є там вся сервісна історія. Всі бачили, ну хто підписаний на канал, на Телеграм пару тижнів назад, як ми його купляли в Бельгії. Він був з цим же пробігом, з цими ж всіми показниками. Фото ви бачили, так як куплений. Який купився, такий і є. Так, отже, зараз пройдемо ще й по фарбі. А фарки виглядають як шикарно. Ну добре, йдемо. 118, 118, 107, 102, 102, 129, 113, 98, 121, 122, по криші 109. Тут у нас панорамка, бо дехто там розганяється, починає міряти. 116, 117, 17. По прийомам завжди буде менше. 73, 67, 122, 116. Доводчик швидше дотягує, ніж я перехватую. 69, 80, 114, 120, 122, 146, 108, 96, 103. Кузов просто в супер збереженому стані. Намагаємось брати максимально ідеальні автомобілі. Да, вони виходять трішки дорожче ринкової вартості, бо часто шукають Passat там за 11, навіть за 10 умудряються. Да, якщо в ньому буде пробігу там 500, і вже там неважливо, фарбований він чи ні, звісно, він буде за 10, за 11. А цей буде дорожче. Але хто хоче собі гарний автомобіль, той його отримає. Він буде служити довго, якісно і без проблем.
Технічно автомобіль теж в гарному стані, двигун працює чітко, зараз все покажу. По демпферу ніде ніяких зауважень немає, по ходовій так само. Посилання на опис і всі ціни, всі детальний опис, все буде під відео. Зараз покажу, як працює двигун. Машинка в ідеальному стані практично. Так, все у нас потухло, все як має бути. То я там здалося, що якась лампочка згоріла, але потух чек. Ну не чек, а перевірка на лампочку. Незручно одною рукою. Тут все чистенько, прозоро, все добре, без зауважень. Він-код теж читається добре, нічого не ржаве, нічого не красилось, не знімалось, не крутилось. Двигун працює рівненько, добре, нічого немає поганого. Так, це закрутимо, щоб не забути. Все чітко, рівненько, гарно, без зауважень. Клімат працює, вентилятори зразу включилися, холодить все як має бути. Тут теж все чистенько, нічого не крутилося і не знімалося. Тут якийсь ще сервіс був на 122 рік, незрозуміло. А, це мав би бути на 241 тисячу. Так, ну що ж, друзі, приїхав такий у нас шикарний красень Renault ESPACE 15-го року. В суперовому просто стані і в дуже крутезній комплектації на Full LED фарах, з омивачами, парктронами передніми, задніми, сама паркується. Просто вона має шикарніший вигляд, дуже компактний і багатий на вигляд автомобіль. Дуже класно виглядає.
І має дуже-дуже багато, безліч всяких різних опцій. Зараз пройдемося по всіх по них. Все, що тут є, розкажу. Що в нас, значить, є? Full LED фари вже сказав, передні, задні парктрони. Така шикарненька комплектація. У нас є асистент проти зіткнення під лобовим склом, датчики дощу світла. Є в нас безключовий доступ, контроль за сліпими зонами, бачите, значки є. Чистий 15-й рік, просто шикарний такий шкіряний, з вигляду такий модний дуже салон. Всі чотири кнопочки на склопідйомнички, складання, регулювання. Навіть приопускаються зеркала при включенні задньої передачі. Правий або лівий на ваш вибір. Шикарний шкіряний салон, комбінований такий з тканиною. Без жодного зауваження, без нічого, повний електропривод, навіть є масаж в сидіннях для водія, не пам'ятаю, чи є для пасажира. 222 тисячі оригінального пробігу, автомат, коробка повністю обслужена, навігація велика, як то кажуть, в Теслі. Датчики дощу світла, автоматичне затемнення, така панорамочка є, дуже приємна. Салон просто шикардос. Виглядає дуже, ну і в принципі він і відчувається дуже комфортно. Такий величезний, багато дуже місця позаду. Дорослому взагалі з легкістю так заскакуєш просто. Є дуже комфортні шторочки, як часто це буває в Рено. Такі шикарні лаковані вставочки всі є. Шкіряний такий гарненькою виточкою салон. Навіть є підігріви передніх сидінь і є навіть на задніх сидіннях. Доступ до заднього ряду буквально ось одним рычажком. Все дуже-дуже просто. Раз, спокійно собі заходиш і їдеш. Немає нічого складного. Дуже класно, багато дуже корисних опцій, скажімо так. Опцій тут дійсно великий вибір, є такий безключовий доступ, є управління задньою кришкою багажнику, вона тричі пікає і відкривається. Автомобіль у нас семимісний. До речі, задній третій ряд це теж дуже комфортний. Просто я там посував все наперед. І складується все дуже легко і просто, дивіться. Клац однією кнопкою тут, однією тут. Або можна скласти All, написано All, всі кнопки. І складуємо просто всі, просто як трансформер. <laughs> От. Так що дуже зручно, можна навіть двом людям подрімати. Кнопочка електропривода на багажничок. Автомобіль зі Швейцарії, обслужений повністю, коробка замінена, всі розходники, включає зчеплення.
Так само легко розкладається назад, буквально однією рукою. Ось такий от салончик шикарний. Повна шкіра, підігріви, електроприводи на сидіннях, електроскладання на сидіннях, електрокришка, Full LED фари, автомат. Ну, що там говорити, тут навіть електропривод є на звичайнісінькому бардачку. От є така кнопочка, не кнопка, навіть і тач, просто торкаєшся. Торкаєшся і виїжджає лоточок. А тут у нас всі документи на машину. На машину документи, і це чудово, тому що вона у нас повністю обслужена в Швейцарії. Всі відмітки є. Він код скину кому треба. Все повністю. Ось у нас 22 рік, 191 тисяча. На офіційному дилері, між іншим. І в 22-му році заїжджав, але, на жаль, не поставили пробіг. Ну, я думаю, що він дається по офіційному Renault Dacia в Швейцарії. Ну, вони не поставили пробіг, не знаю чому. Так що такі от справи. В нас вже міняли зчеплення, бо була пробуксовка, то коробку повністю обслужили. Зчеплення, масла, фільтра, все там. Все як має бути. Отакий, друзі, автомобіль. Шикарний стан, без жодного підкрасу, семимісний, на всіх електроасистентах, все, що може бути. Так, пройдемося, як завжди, по фарбі. До речі, фарба у нас білий перламутр, такий красивий. І по капоту, бачите, ні сколів, нема ніде нічого. Чому? Тому що це Швейцарія, правильно. 126, 107. Крило у нас пластикове. До речі, капот у нас алюмінієвий, двері у нас теж алюмінієві, бачите, пише кольоровий метал. Тобто вона в своєму Рено, в своєму репертуарі Рено ніколи не згніє. Кузов, ясне діло, желізний, але він оцинкований. Чорний цинк, бачите, пише. Чим цікаве Рено завжди, що воно дуже класні кузова має. 128, 148. Так, пробіжусь, щоб ви бачили. Там вже кому буде мало, недостатньо інформації, то вже покажу. Кришка багажника у нас пластмасова, теж великий плюс. 116, 135, 109, 109, 93, 130, 120, 126, 132. По суті, пів машини навіть не міряєш, бо крила пластикові, багажник пластиковий, капот, двері всі алюмінієві. Ну, цікавий варіант. Ну що ж, друзі, сьогодні поїдемо покатаємося новесеньким Espace по роботі трошки, якраз протестуємо його, перевіримо. У нас сьогодні буде підбір цікавих автомобілів, щось купимо, щось ні. Будемо бачити з того. Кенго шукаємо, Гранд Сценіка. Ну і побачимо ще, що буде по дорозі для наших замовників. Може, щось вискочить в оголошеннях. Погнали!